Усім привіт! З вами знову я. Мій канал тільки почався, а я вже порушую свої ж правила. Я збиралася розповідати тут про Англію та англійців, але справа в тому, що я в принципі дуже люблю подорожувати, і тому однією країною я ніколи не обмежувалася. І тому сьогодні я вам розповім про свою нещодавну подорож до Іспанії. Як я там опинилася? Чого тільки не вигадаєш, щоб не залишатися на Різдво в тій самій країні. Ти береш з собою подругу і їдеш в іншу. Начебто все логічно. Отож, щоб відсвяткувати 24-25 грудня, але не в Англії, я купила квиток до Валенсії. Різдво з пальмами та у теплому кліматі? О так, такого я ще не робила. І так, квитки ми брали приблизно за місяць до поїздки. Однак на майбутнє раджу вам брати їх десь за місяці 3, а якщо йдете на свята, то і раніше. Зекономите десятки євро або фунтів. Вони вам знадобляться і під час подорожі. З собою на 5 днів я брала лише ось такий рюкзак. Зазвичай він поміщається у ручну поклажу усіх лоукостерів, тому не потрібно буде платити більше за багаж. Летіти до Валенсії з Лондона приблизно 2 години. Прилітаємо, а тут спека. Після холоду й морозів 22 градуси здаються палючою пустелею, а пальми навколо надають Валенсії дуже екзотичного вигляду. Перш за все, я роздобула карту міста біля інформаційної стійки в аеропорту. Карта – ваш вірний друг у будь-якому місці. По-перше, там зазвичай вказують усі пам'ятки, які ви можете відвідати. По-друге, там містяться маршрути громадського транспорту, які варто мати перед очима. Ну і по-третє, за кордоном у вас не буде мобільного інтернету, тому карта стане для вас головним орієнтиром. Ну, ви, звісно, можете витратити кругленьку суму на роумінг за кордоном, але come on, хто захоче платити зайві гроші? Отже, як дістатися до міста? Якщо прилітаєте вдень, як ми, то дістатися центру міста можна автобусом або метро, станція якого знаходиться прямо в аеропорту. Поїздка в метро коштує 5,80, автобус 4,80. Проте про транспорт потрібно знати дві речі. По-перше, тут все ще діє масочний режим, тому не забудьте з собою маску, бо в аеропорту вона коштує євро 50. По-друге, автобуси не приймають карти, тільки кеш. Це стало для нас неприємною несподіванкою, бо не хотілося знімати гроші з картки, а потім обмінювати на євро. Тому довелося їхати на метро.
Житло ми знайшли на Airbnb. Дуже рекомендую цей сервіс, адже тут можна знайти гарні кімнати або квартири на кілька діб від власників, що іноді набагато краще, ніж шукати хостел. Ми знайшли ось таку класну квартиру, власник якої там майже не з'являвся. Краса? Валенсія прекрасна. Найбільш іспанське з усіх іспанських міст. Особливо мені подобаються тут мандаринові дерева, які ростуть тут прямо як у нас яблуні. Архітектура просто вражає, а деякі вулички іноді нагадують і наші міста. Загалом у мене склалося враження, що іспанці набагато більше схожі до нас, ніж ті самі англійці чи німці. Вони також люблять святкувати, також експресивні та емоційні, люблять смачно поїсти й голосно посидіти, гарно одягаються та слідкують за собою. Валенсія дуже гарно відбиває такий настрій її жителів. Просторі площі, безліч кафешок, хитромудрі барельєфи на стінах і пальми поруч з різдвяними ялинками. Сюрреалізм якийсь. Особливої уваги заслуговує їжа. Іспанці люблять смачно поїсти, а тому дуже рекомендую вам не обмежуватися перекусами із супермаркету, а зайти в один із безлічі закладів і спробувати бодай щось. Серйозно, тут навіть нещасний сендвіч з моцарелою і помідором смакує так, наче його приготував сам Гордон Рамзі. Ось кілька страв, які спробувала я і які ви просто зобов'язані скуштувати. Тапас – іспанська канапка. Тапаси бувають різних розмірів з абсолютно різними начинками. Напевне, єдине, що їх об'єднує, це бокальчик ігристого поряд та маленький високий столик у тапас-барі, за яким ви насолоджуєтеся цією смакотою. Паелья. Як на мене, це головна страва Іспанії. З першого погляду може нагадати звичайний плов. Проте рецептура приготування тут трошки інша, тому за консистенцією рис не злипається, а розпадається. Подається паелья з морепродуктами, куркою, овочами або навіть чорнилами каракатиці. Тортилья. Ні, це не торт. Це практично омлет з картоплею. Іноді в нього додають сир, м'ясо та спеції. Занадто просто? Зачекайте, поки вам її подадуть. Я не знаю, що вони там з нею роблять, але смакує чудово. Чурос – солодка обсмажена випічка із заварного тіста. Такі собі палички у формі багатокінцевої зірки. На смак нагадує чимось пахлаву, якби її посипали цукром, але не заливали медом. Зазвичай чурос подають з топленим шоколадом та їдять на сніданок.
Сангрія – слабоалкогольний напій на основі червоного вина з додаванням шматочків фруктів, цитрусів, іноді фруктового соку, бренді чи сухого лікеру. Те, що треба, щоб освіжитися в літню погоду. Тільки моя порада – слідкуйте, щоб сангрію вам подавали зі свіжо нарізаними фруктами, інакше може трішки кислити. Ціни на їжу у порівнянні з Англією досить демократичні. Ланч тут вам обійдеться приблизно в 11-12 євро, проте це буде обід із трьох страв із напоєм, що дуже економно. І все таке смачне, що просто пальчики оближеш. Тому тут точно можна влаштовувати гастротур. А ми повертаємося до міста. Гарною новиною є те, що майже всі пам'ятки Валенсії розташовані недалеко одна біля одної. Якщо глянути на карту, то зверху буде стара частина, позначена старовинними вежами, де колись закінчувалося місто, та новіша частина, де є стильні вулиці, торгові центри, парки, лікарні, університет тощо. Тому, якщо вийдете раненько і запасетеся терпінням, майже все можна обійти за один день. Досить зручно для тих, хто вирішив приїхати сюди на вихідні. Стара частина міста приємно вразила мене мощеними площами, старовинними будинками, музеями, церквами і маленькими ресторанчиками. Але доповнювали цю атмосферу люди. Іспанці – нація співу і танців. На площах можна почути спів вуличних музикантів і насолоджуватися запальними танцями від простих перехожих. Іспанці люблять свою музику, мову, їжу та культуру і не соромляться це демонструвати. Я вважаю, що нам можна в них повчитися. В наступному відео я прогуляюся довжелезним парком Турія, зайду в місто мистецтв і наук, яке виглядає як місто майбутнього, та відвідаю найбільший океанаріум у Європі. Ставте лайк та підписуйтеся на канал, щоб не пропустити багато цікавого. А поки що, всім па-па!